5 причин, чому потрібна контент-ферма. Перша причина. Робите багато з одного. Тобто з одного ролика ви отримуєте, або з одного поста ви отримуєте 10 різних постів, які замість того, щоб робити цілий день, робиться за одну годину, можливо, навіть швидше. Друга річ, для чого потрібна контент-ферма. Ви завжди в тонусі, ви завжди в тренді, ви завжди зчитуєте самі круті ролики від ваших донорів. А їх повинно бути багато. Ну, дійсно багато, тому що чим більше у вас донорів, тим більше ви отримуєте цього, знаєте, насмотреності. От, і ловите хайп, і починаєте в цьому хайпі двігатися і робити ці всі речі. Третє. Кожен ваш пост говорить по-різному. В Інстаграмі одне, в Фейсбуці інше, в Телеграмі інше, в LinkedIn інше, в X інше, на вашому блогі, сайті інше. І це все інша інформація. Хоча пост був один. Один входящий пост. Четверте. Максимум видавлює з вашої ідеї. Уявіть собі, що є ідея, і штучний інтелект автоматично починає витягувати з неї максимум, розкриває на максимум. І навіть інколи навіть краще, чим про це говорю там я, ви і так далі. Тому що він прям навчений на цих всіх історіях. І п'яте, це саме основне. Він працює 24 на 7. Незалежності, спите ви чи їсте, працюєте ви чи не працюєте, ваша контент-фабрика працює без вас.